Доброго ранку та мирного тихого неба і гарного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю чудову можливість разом з вами подякувати Богові за день життя, який Він подарував, і особливо за ті обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Тому що на цій обітниці, покладаючись вірою, ми можемо мати спасіння від Господа. А спасіння доступне кожній людині, яка тільки побажає. Бо сам Господь сказав, що кожен, хто покличе моє ім'я, той спасеться. І чудова обітниця, друге послання апостола Петра, перший розділ, 10 вірш. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, бо роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Наведений текст – це наш поліс страхування життя. Тут апостол сформулював настанови, як досягти життя, сумірного із життям Бога. На світі є чимало людей, котрі визнають релігію Ісуса Христа, однак не всі втілюють її у життя. Яка ж користь від їхнього визнання? Вони з таким самим успіхом могли б написати своє ім'я на піску, але як довго воно зберігалося б? Релігія Ісуса Христа робить нас кращими людьми. Христос прийшов у наш світ, щоби змінити знівечений, спотворений гріхом людський характер. Бог бажає, щоб ми були Його синами і дочками. Він хоче, аби протягом відпущеного нам на землі випробувального терміну ми засвоїли всі ті чесноти, які Він бажає дарувати нам зі своєї божественної милості. Ніщо з того, що сприяє життю та благочестю і набувається через пізнання Бога, котрий покликав нас, не буде від нас сховане. Нам також дана дорогоцінна обітниця про те, що ми можемо стати учасниками божественної природи. Для нас це означає все. Які перемоги ми могли б здобути в цьому житті, якби Христос не переміг заради нас у пустелі спокушення? Там ворог зустрів Ісуса трьома словами-спокусами, з якими стикаємося й ми.
Христос сам склав і здійснив план спасіння. За цим планом Він повинен був прийняти на себе людську природу і подолати всі ті спокуси, яких зазнають чоловіки і жінки на землі. Ісус не мав творити чудеса заради того, щоб уникнути страждань. Проте йому було необхідно пройти всебічну перевірку щодо панування над апетитом, яким спокушуються звичайні люди. Якби Адам покладався на слова Бога, а не піддався спокусам через жінку, він не порушив би закону Єгова. Спокуса прийде до кожного з нас, як вона не обминула Ісуса Христа. Так у чому полягає наша тоді надія? Спокуси пригнічують нас і докучають нам. Однак ми можемо вийти зі спокуси переможцями, оскільки Христос зробив для нас доступною моральну силу. Усе, що стосується благочестя і спасіння людської душі, доступне кожній людині. Жоден із нас не зможе розраховувати на прощення, якщо завагається і хоча б у чомусь не зможе перемогти. Адже Христос сказав: «Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі». Усі можуть стати переможцями завдяки Христу. Але ми маємо пам'ятати, що наша людська природа досить хитка і нестала. І тому Господь робить таке чудове попередження. У пророка Єремії у 13 розділі 23 вірші ми читаємо: «Чи ефіоп змінить свою шкіру і леопард свої плями? Тож хіба зможете ви робити добро, навчившись злого?» Відомо, що у нашому світі всюди панує непоміркованість. Немає гріха в тому, щоб їсти й пити, підтримувати фізичні сили і робити все, що сприяє нашому духовному зростанню. Та коли ми перестаємо брати до уваги вічність і навіть те, що добре доводимо до надмірності, тоді чинимо гріх. Усюди так багато злочинності і беззаконня. Хіба не час замислитися над тим, а куди ми йдемо? Сатана зображений у вигляді змія. Спокусники всюди і скрізь, і коли Бог говорить «не робіть цього», то що найчастіше трапляється? Здебільшого люди просто не слухають голосу перестороги, зате уважні до нашіптувань спокусника.
Та замість привабливих перспектив, які обіцяє сатана, вони пожинають лише горе і страждання. Коли Христос прийшов у наш світ як вифлеємське дитя, ангели співали: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». Сатана з усім своїм зібранням, бо він також претендує на релігійність, твердо вирішив, що не можна дозволити Христові здійснити небесні плани. Охрестившись, Ісус схилив коліна на березі Йордану. Ніколи ще небо не чуло такої молитви, як та, що виходила з його божественних уст. Слава Божа у вигляді золотистого голуба зійшла на нього, а з уст безмежного Бога долинули до землі слова: «Це є син мій улюблений, якого я вподобав». Своєю людською рукою Христос обіймає увесь людський рід, а своєю божественною рукою Він тримається за престол безмежного. Молитва Христа розігнала темряву і досягла божественного престолу. Це означає, що для кожного з нас небо відкрите, небесні ворота відчиняються, щоб Господня слава зійшла на Божого Сина і на всіх віруючих в Його ім'я. Сповнений Божого Духа Христос пішов у пустелю боротися зі спокусами диявола. Сатана покинув поле бою переможеним. Наш Спаситель, подолавши випробування, вийшов переможцем. Що Ісус зробив для людської родини? Він підніс нас у моральному плані. Ми можемо стати переможцями за допомогою Його досконалості. У Христі є надія навіть для тих, хто в усьому зневірився. Для чого Христос приходив у наш світ? Щоб відкрити нам Отця, яке ж любляче та співчутливе серце, віддаючи свого Сина, Бог віддав нам усе небо. Більшого Він дати вже не міг. Все, що зробило небо, доповнити вже нічим не можна. Тому сьогодні, друже дорогий, усе залишається тільки те, що треба зробити нам. І я хочу молитися, щоб ми зробили все по волі Божій, так, як зробив Ісус.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Усі хвилини об'єднавшись, Господи, ми щиру подяку складаємо Тобі, бо Ти продовжив наш вік і дав цю чудову можливість відкрити Твоє Слово, щоби прочитати обітниці, обітниці надії, потіхи, розради для наших зранених гріхом сердець. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти зробив заради нас, що Ти здобув перемогу у такій складній ситуації. Ти переміг диявола. І сьогодні цю перемогу пропонуєш кожному мешканцю планети Земля. Тож дай мудрості нам сьогодні стати під Твій прапор перемоги. І коли Ти прийдеш, щоби разом з Тобою війти у небесні оселі, де не буде плачу, горя, страждань, переживань, того, що ми маємо на землі. Господи, в руки Твої віддаємо сьогодні своє життя, життя наших дітей, наших рідних, наших близьких. І дуже хочемо, щоб Ти кожного із нас навчив так лічити наші дні, щоб, набувши мудре серце, ми з нетерпінням чекали Твого повернення, щоб ми вдосконалювали свій характер, щоб Слово Боже міняло нас у цьому житті, щоб люди, які зустрічаються із нами, відчули, що це є Твої представники. Благослови наш край і нашу країну, нехай настане мир. Це наша молитва, і просимо все в дороге ім'я Ісуса, і подяку складаємо в це ім'я Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Розповідаючи своїм учням про любов Бога Отця, про те, яку дорогу треба пройти людині, щоб бути переможцем на цій землі, учні якось, мені здається, в один голос сказали, а людям це неможливо. І Ісус не заперечив і сказав так, людям це неможливо, але те, що неможливе людям, те можливе Богові. До чого я веду, дорогі мої? Якщо ми не віддамо своє серце Ісусу, здобути перемогу не зможемо. Тому Господь надихнув апостола Петра написати нам чудові слова, що ми все більше і більше намагалися утвердити наше покликання та обрання, щоб ми не тільки називалися, а були справжніми християнами. Тому що самі ми цього зробити не зможемо, бути справжніми, а тільки віддавши своє серце Ісусу під керівництво Його Святого Духа, це можливо. Бо Господь каже, так роблячи, ми ніколи не спіткнемося. Будемо просити у Бога прощення за ті випадки, коли ми падали, коли нам здавалося, що ми хочемо зробити щось особливе, але не у таких умовах і не на таких умовах, як сказав Господь.
Тому, друзі дорогі, давайте вчитися від Ісуса, чинити Божу волю. І навіть тоді, коли перед Ним стояв хрест, і Він це все прекрасно розумів, Він сказав чудові слова: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці». Нехай Боже Слово завжди буває у нашому серці. До побачення.